У дві тисячі двадцять другому році, сімнадцятого листопада, у два часа п'ятдесят три минути загинула моя донька, сім'я, сім'я моєї доньки, донька і чоловік, і онук Назарчик, якому виповнилося десять рочків.
Сьогодні, четвертого червня, вся Україна відзначає День пам'яті за загиблими дітьми під час військової агресії. Діти міського палацу дитячої та юнацької творчості зробили ці дев'ятнадцять янголів, які символізують кожну душу загиблої дитини. Ми будемо їх пам'ятати та запам'ятаємо цей урок на все життя.
Я дякую всім тим батькам, хто намагається обмежити дітей від страждань. Я дякую всім тим вчителям, які сьогодні адаптуються під ті складні умови, щоб захистити наших дітей. Ми маємо допомогти тим сім'ям, які втратили і отримали неоціненний біль. Сьогодні ми маємо захистити дітей, тому що ми маємо захистити своє майбутнє.
Росія на десятки тисяч років вперед залишиться країною, яка вбиває дітей. Водночас ми з вами маємо докладати максимум зусиль, щоб наші діти почувались в безпеці.